Джуді Муді. Книга третя. Поросячі ратиці, пуми та прищаві спинки. У школі Джуді прогойдалася всю математику, звивалася на стільці протягом орфографії, нарешті почалося природознавство. У тропічних лісах можна знайти близько половини всіх рослин і тварин світу, повідомив пан Тод. Саме тому дуже важливо захищати тропічні ліси. Від них залежить здоров'я всієї планети. Та чи знаєте ви, що навіть тут, у Вірджинії, є вимираючі види? Вимираючі види. Прямо тут, у Вірджинії. Джуді разом зі стільцем нахилилася вперед. Якщо ми хочемо потурбуватися про планету, потрібно починати з власного подвір'я. Саме тому цього тижня я прошу кожного з вас вибрати вірджинську тваринку, яка належить до вимираючого виду. Розкажете нам про те, як вона виглядає, чому опинилася під загрозою вимирання і що можна зробити для збереження виду. Вірджинська тваринка. Вона може допомогти видам, яким загрожує вимирання. Вона, Джуді Муді, може допомогти всьому штату Вірджинія. Пан Тод потрусив бляшанку з-під кави. На кожному папірці написана назва вимираючого виду. Коли я називаю ваше ім'я, ви підходите і берете з бляшанки один папірець. Хто хоче бути першим? У повітря піднявся ліс рук. Рокі. Саламандра Шанандоа, оголосив Рокі, прочитавши свій папірець. Френк Перл. Мавполика мідія. Грандіозно! Джуді підняла руку вгору, як прапор, та пан Тод усе ще не викликав її. Бред отримав білоголового орлана, Гейлі – пуму, Ренді витягнув папірець зі шкірястою черепахою. Джесіка Фінч. Блискуча поросяча ратиця, прочитала Джесіка. Ура! Джуді не знала більше нікого, хто захотів би піклуватися про поросячу ратицю. Тільки Джесіка Фінч. Джесіка Фінч обожнювала все пов'язане зі свинками, навіть блискучі поросячі ратиці. Поки пан Тод викликав інших, Джуді повернулася до Джесіки і сказала: «Блискуча поросяча ратиця – це свиня з налакованими нігтями». І сама ж зареготала. Джуді Муді. Джуді розвернулася. Лише вона ще тримала свою руку піднятою. «Залишився один папірець», – сказав пан Тод. «Тягни». Нарешті Джуді розгорнула скручений папірець. «Північно-східний тигровий скакун», – прочитала вона.
Північно-східний тигровий скакун. Північно-східний тигровий скакун навіть не був твариною. Це був жук. Гидкий, скрекотучий, старий гад повзучий. Якщо нам не подобаються наші тварини, можемо ми помінятися? Запитала Джуді. Я б хотів, щоб кожен лишився при своєму виборі, заперечив пан Тод. А якщо ми ніколи про них не чули, якщо ми навіть не знаємо, як вони виглядають, не здавалася Джуді. Так у цьому вся сіль, усміхнувся пан Тод. Шукайте, підіть в бібліотеку і перегляньте книжки та журнали, або підіть у комп'ютерний клас і пошукайте в інтернеті. А в четвер ми всім класом відвідаємо музей, у якому має бути інформація про всіх ваших тварин. Великий музей чи маленький музей? Запитав Френк Перл. Маленький, відповів пан Тод. Клас застогнав. Великим музеєм міг виявитися Смітсонівський природознавчий музей, що у Вашингтоні, округ Колумбія, або інший із різноманітними літаками. Маленький музей – науковий музей, що був нижче по вулиці. Там іграшкові поїзди, пластикові динозаври та фотографії вірджинської місцевості столітньої давнини. Найкращий експонат у тому музеї – павутина, спробував пожартувати Рокі. У четвер Джуді вдягнула до школи свої смугасто-тигрові штанці від піжами на честь тигрового скакуна. У музеї пан Тод представив класу екскурсовода. Це панна Стіклі. Вона розповість нам про вірджинські види тварин і рослин, яким загрожує вимирання. Панна Стіклі була схожа на паличника, навіть її шкарпетки були коричневі. «Називайте мене Стефані», – попросила панна Паличник. «Клас», – сказав пан Тод, – «сподіваюся, ви дуже уважно слухатимете Стефані. Віддайте їй свої вуха на час екскурсії», – пожартував він. Френк удавано відчепив свої вуха і вручив їх Стефані. Джуді розсміялася. Панна Стефані Паличник провела для них екскурсію. Вона показала їм справжню саламандру Шенандоа, чубатого вірджинського слимака і опудало літючої білки, приклеєне до дошки. Білка летяга. Її звати Рокі, як у мультику Рокі та Бульвінкл, поцікавився Френк. Саме так, сказала панна Паличник. Його також звати Рокі, показуючи на Рокі, вигукнув Френк. Гей, Рокі, ти білка. А ти Бульвінкль, відповів Рокі, ти лось, от. Джуді страшенно хотілося спитати панну Паличник. Вона підняла руку і тримала її рівно, як стовпчик. Аж нарешті Стефані вказала на неї. Чи є у вас північно-східні тигрові скакуни? Запитала Джуді. Ні, на жаль, немає, відповіла Стефані. Вони під загрозою вимирання у Вірджинії та чудово доповнили б нашу колекцію.
А у вас є представники рівноногих? Запитала Джесіка Мудрагель Фінч. Які ще рівні ноги? Спитав Рокі. Рівноногі – це ракоподібні такі, наприклад, як мокриця, відповіла Стефані. Ви побачите їх у залі членистоногих. Бе, мокриці, яка гидота! Вигукнув Рокі. Джуді все ще не могла зрозуміти, чому у музеї немає північно-східного тигрового скакуна, адже в екскурсії була купа повзучих ракоподібних. Джуді знову підняла руку. Вона хотіла виглядати такою ж розумною, як Джесіка Фінч. Вибачте, сказала вона, чи немає у вас двопалих лінивців? Може, є горбатки або руконіжки? У нас немає експозиції з тропічних лісів, сказала панна Паличник, але це чудова ідея. Може, колись. Увесь клас по черзі торкнувся мушлі оранжевоногої прищавої спинки, а потім вислухав історію про болотяну землерийку. Усе в цьому музеї в небезпеці, сказав у кінці Френк. Моя оцінка з природознавства у небезпеці, буркнула Джуді.